Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору та з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімації, а також я викладаю малювання та ще багато чого цікавого. В сьогоднішньому відео я розкажу, що таке скетч, як його робити та навіщо він потрібен. А скетч або нарис часто сприймають як щось другорядне, але насправді це те, що допоможе вам створити основне. Скетч або нарис <laughs> – це швидка замальовка вашої уяви або реального малювання з натури. І він зроблений для фіксації ідеї, форми або настрою. У скетчі важливіше, щоб ти сам розумів цю суть, щось про об'єкт, який ти малюєш, тобто щось внутрішнє більш, щось важливіше одне, тобто або, або це вага, або це характер і так далі. Це все важливо в скетчі. В завершеній роботі важливо реально вся деталізація, колір, світло і так далі. В нарисі важливо реально тільки суть. Навіщо робити скетчі? Швидкість мислення розвивають саме скетчі, тому що чим більше ти малюєш, тим більше ти спостерігаєш. Чим більше ти спостерігаєш, ти тим більше аналізуєш. Чим більше ти аналізуєш, тим більше в тебе розвитку, свого розвитку, свого, свого уявлення та вже своїх певних ідей. І також це важливо, тому що ти фіксуєш ідеї, поки вони живі. Далі ти тренуєш око, ти вчишся бачити головне. Далі формується таким чином своя візуальна мова, також свій індивідуальний підхід до малювання. Також нарис дуже корисний якихось серйозних, довготривалих проєктів. Це якраз кадровка, просто важлива річ, яка потрібна для того, щоб созда-, щоб створити щось величезне, щоб щось серйозне, щось довготривале. І так, яким буває скетч? Скетч буває лінійним, то коли у нас використовується тільки контур зображення, тільки контур об'єкта. Це часто використовується у швидкому нарисі, нарисі з натури. Плямовий або тональний нарис. Це коли ви берете повний, повну масу об'єкту, яку ви малюєте, та намагаєтесь її передати. Далі він буває кольоровий, тобто це коли ви швидко вивчаєте кольори та швидко їх е- просто фіксуєте на нарисі. Також можна для три де-артистів зробити кольорову композицію, просту нарис, щоб зрозуміти, як співпадають кольори, чи вони взагалі співпадають, чи вони взагалі працюють разом. Чи треба щось змінити. Далі скетч буває концептуальний, коли ви передаєте сам характер для передачі форми середовища, для передачі форми персонажа, а також для передачі характеру цього персонажа. Тобто він агресивний, він милий, який він. Нарис може бути анатомічно неправильним, тому що це нарис, в ньому головне характер. Як правильно робити скетч? Звичайно, я не буду казати, як правильно, тому що ну, це занадто узагальнююче, я так не люблю. Я просто скажу поради, які можуть вам допомогти розвиватися в нарисі. Перше, це працювати швидко, але не поспішати. Що це значить? Це значить улавлювати ясність, але не поспішати прям.
Тобто ви малюєте швидко, ви тренуєтесь не е, застигати на деталях, а саме працювати швидко, малювати швидко ці лінії, е, малювати швидко ці лінії разом, щоб вони співпрацювали, а не по окремості працювали. Але не поспішати зробити це все по таймінгу. Перед тим, як малювати щось, проаналізуйте, який тут є рух, чи є він взагалі, та як краще це намалювати. Тут потрібна штриховка, тут потрібна лінійна, тут потрібна пляма. Подумайте перед тим, як малювати. До речі, це найкраща порада, яку мені колись давали вчителі. Подумай перед тим, як малювати. Хоч вона звучить і дуже просто, але вона найкласнючіша порада, яку я колись чула. Не застрягати у деталях – це найкраща також порада від мене вам, тому що будь-яка помилка аматора – це саме застрягання в деталях, тому що ми не можемо починати з деталі, нам потрібно починати з загального і тільки потім переходити на деталі. Це правильно, це поступово і так легше вам. Композицію ви можете контролювати також у нарисі, тому що це все ж таки залишається головним. І вам буде простіше розуміти нарис, коли ви почнете саме з композиції, ви будете її контролювати, як, де, що розташувати. І також контролюйте те, що повинно в вашій композиції бути головним, тому що навіть у нарисі щось одне повинно бути головним. Ну і також я не рекомендую багато чого використовувати на початкових рівнях нариса, тобто використовувати одну ручку, один олівець і так далі. А потім вже можете додавати якісь там маркери, ще там щось, навіть в один нарис декілька стилістик. Почніть декілька технік. Почніть з однієї, розвивайте її, потім поступово вводьте другу і так далі. Якщо ви хочете розвивати саме нарис, я бажаю вам зробити краще десять швидких, ніж один затягнутий. Тому що один затягнутий – це класно, але швидкість – це також важливо, саме швидкість, не поспіша, не те, що ви поспішаєте, а швидкість нариса, вона також важлива для впевненості вашої лінії. Тому що коли ви надто довго працюєте над нарисом, ваша впевненість просто піде від вас, якщо вона у вас була. Якщо не була, то вона, ну, все, її як не було, так ще гірше стало. А якщо ви будете швидкість, тренувати швидкі нариси, то вам буде набагато простіше бути впевнені в своїй руці. руці. Після того, як ви зробили скетч, я дуже вам раджу проаналізувати його, чи вийшов він, як ви очікували, чи ні. Якщо ні, то чому? Якщо вийшов, то чому він вийшов? Тому що аналіз, саме аналіз своїх робіт вам допоможе. Тільки не бійтесь себе засуджувати, тому що насправді засуджувати не треба, потрібно трезво Оцінювати себе та аналізувати, вміти просто аналізувати, де я зробила помилку, де я могла краще, де я наступний раз просто зроблю краще. Тобто цей нарис класний, але я, можливо, зроблю краще, можливо, зроблю просто по-іншому, можливо, я проаналізую і пойму, що це не моя стилістика нариса, і мені краще робити пляму, ніж контуром. Повністю ваш розвиток у ваших руках. Так, далі, як тренуватися в нарисі? Перше, це, звичайно, найпоширеніша порада – це малювати щодня, тому що нарис – це те, що тільки, ну, це навичка, яка з'являється у вас досвідом, а досвід, він повинен бути кожнодневим. Якщо ви будете робити один раз на тиждень, чесно, ну, скоріш за все, ви не зрозумієте нарис, тому що це практика кожного дня, це спостерігання кожного дня, це ви можете фотографувати кожного дня, а потім один раз на тиждень цих фотографій малювати. Чому просять всі художники або викладачі малювати саме з натури, а не з фотографій? Тому що ви бачите об'єм, ви можете підійти до цієї натури і погляди, подивитись з усіх сторін. А на фотографії все плоско, все два де. Ви не можете цього побачити.
А записатись до мене на уроки можна через Instagram Mirumiam Studio, який є в описі цього відео та в описі мого YouTube каналу Тиша кольору.
Далі ви можете малювати, обираючи тему. Тобто ви обираєте рух, ви обираєте там те, те, те. Тобто ви аналізуєте перед тим, як малювати, а потім сідаєте і малюєте. Е, третє, над чим ви можете подумати, це обмежувати час. Спочатку робіть на двадцять-п'ятнадцять хвилин, потім на десять, потім на п'ять, ну і так само. Е, дуже класно тренуватись е, з відео, де танцюють люди, спектаклів або просто відеокамер по світу, які є, будь-які сайти відеокамер по світу. Дуже класна практика, я даю її своїм учням постійно. Також класний, це класний спосіб малювати нариси, розвивати нариси, це аналізувати роботи, нариси інших майстрів. Тобто буквально аналізуйте, ви думаєте, у них немає помилок, помилок, у них також є помилки, просто вони не так до них доколупуються. А зрозумійте, що у них також є помилки, зрозумійте, які, проаналізуйте, як би ви це зробили, що б ви хотіли тут додати, що б ви хотіли прибрати, ну і так далі. Так, давайте підсумуємо. Скетчі – це не просто вправа, це не просто якась чернетка, ні. Це процес створення чогось великого або просто процес створення чогось як нариса. Це процес вашого мислення, це те, що вас також розвиває. Не можна починати завжди з самого серйозного, самого великого. Перед повним романом завжди буде якийсь начерк, якась чернетка.
якийсь нарис письмовий. Тому що просто почати роман, звичайно, можна, як і картину, і це класно, якщо ви можете почати. Але саме таке швидке мислення вам та фіксування самої ідеї, самої суті та характера того, що ви малюєте, не завадить вам, а тільки буде вас розвивати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал Тиша кольору. Дякую, що були зі мною, та до наступних зустрічей. З вами була я, Тиша кольору. Зараз у мене діє активний збір, посилання на яке я залишу в коментарях під цим відео. Буду вам дуже вдячна, якщо ви лайкнете, репостнете та підтримаєте донатом мій збір. Не забувайте, що маленьких донатів не буває. До наступних зустрічей. Не забувайте донатити на зе ес у.